Чи замислювались ви, чому на Святій горі Афон старці доживають до 100 років, зберігаючи ясний розум та міцне тіло? Секрет їхнього довголіття – це не дорогі ліки, а давній православний шлях стриманості та молитви. Перший секрет – це трапеза. Ченці їдять просту природну їжу – боби, овочі, горіхи та чисту воду. Вони майже не вживають цукру та м'яса, а головне – ніколи не переїдають. Піст для них – це не дієта, а очищення храму Божого, яким є наше тіло. Другий секрет – чистота помислів. Ченці кажуть, гнів та заздрість з'їдають людину швидше за будь-яку хворобу. Вони перебувають у постійній молитві, яка дарує душі крижаний спокій. Коли дух мирний, тіло не знає стресу. І третій, найголовніший секрет – збереження сили. Статеве утримання та цнотливість акумулюють колосальну життєву енергію. Ченці не розтрачують свій життєвий мед на миттєві втіхи, а перетворюють його на силу духу та довголіття. Справжня краса та здоров'я чоловіка починаються з перемоги над своїми пристрастями. Хочете жити довго? Бережіть свою чистоту і дякуйте Богу за кожен подих.